Штучна чи справжня? У Сумах розпочалася ялинкова лихоманка. Днями відкрилися перші точки продажу хвойних красунь. Яку ялинку обрати? Що зробити, щоб вона довше простояла? Консультувалася та прицінювалася Марія Бульдович.
Мишка, елка, елка.
Свято наближається, тож і ялинку слід обирати. По всьому місту вже відкрилися точки продажу новорічних красунь. І до Сум їх цього року завезли більше 3000. Тож сьогодні ми вирушили на ревізію.
На Новый год часто покупают. Летом покупать, конечно, не будут. Ценовая политика разная, от 70 и выше. От пышности зависит, от красоты елки тоже самое зависит.
Важливо пам'ятати про наявність чипа. Як бачимо, тут все добре. А тепер секрет довгої краси ялинок. Слухайте, а краще записуйте.
Например, елку лучше ставить в воду. Ну и подливать водичку. В песок. И в песок, ну, в принципе, легче, чтобы дольше простояла, надо ставить где-то в песочек, желательно, или в водичку. Специально есть подставочки.
Штучна чи натуральна? Саме це питання сьогодні хвилювало наших журналістів. Думки розділилися. А що б відповіли ви?
Ну, как-то так. Всегда ставил живую. Хотя я за то, что ставлять штучные. Ну, цена. Разница в цене.
У мене искусственна, вона красива така. І стоїть, і гроші не треба платити.
С удовольствием бы купила искусственную, чтобы беречь живенькие. Но они такие дорогие, ужас один.
Искусственная.
Почему?
Потому что сбережем лес.
А на СТС ми також готуємось до нового року. Для нашої студії обрали штучну ялинку. Ходімо прикрашати її разом з нами. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.